Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 20 жовтня 2024 року. І у нас вже були приморозки. Дві ночі було 0 градусів. Трава була покрита інієм, і листочки деяких квітів вже почали відчувати це. Сьогодні відео у мене буде таке. Я вам розповім і покажу свої новинки широколисних гортензій. Зараз на них дуже гарна ціна, і тому я вирішила спробувати купити їх і сподіваюся, наступного року ми побачимо разом з вами шикарне квітування. Давайте познайомимось поближче з моїми новинками. Це в мене Magical Revolution. Вона блакитного відтінку, але вона буде блакитною, якщо її спеціально підкислювати. Ось така красунечка в оригінальному горщику з паспортом. Вона була по знижці, тому що деякі листочки влітку підгоріли. Це в мене You and Me Together. Вона вже почала дозрівати, бачите, які стовбурці. І сподіваюся, ця красуня мене вразить, тому що вона може теж змінювати колір в залежності від кислотності ґрунту. Давайте обережно її дістанемо з горщику і подивимося, яка в неї коренева. Ось така коренева. Вона ще не повністю оплела горщик, тому її пересаджувати я у новий горщик не буду. Наступна Magical Chocolate. Обережно дістанемо її. Я ще сама не бачила, яка в неї коренева. Так, оп. Ну, судячи з того, що ось тут вже корінці почали вилізати. О, яка вона. Її однозначно треба буде пересадити. Хоча є думка, що на осінь не треба пересаджувати гортензії, і вони мають зимувати ось так. Але я хочу спробувати все ж таки пересадити їх. Вони в мене будуть рости на терасі, ми її вже трошки закрили, і тому буде більш затишно їм. І я сподіваюся, що до сильних морозів вони встигнуть трошки наростити коріння. Це Magical Revolution. Вона, в принципі, теж, як на мене, потребує пересадку. Пересадку я буду робити у горщики, які не сильно відрізняються по об'єму. Ось такий 1,5-літровий я пересаджу в 3-літровий горщик, а ось цю Magical пересаджу в цей горщик. Тут я вже приготувала кислий торф з агроперлітом. Як завжди, я вже вам багато разів показувала, як я пересаджую, тому думаю, що сам процес пересадки я вам вже не буду показувати. Гортензії пересаджені. Тепер я зробила їм ось такий коктейльчик, це пекацит. Тут 60% фосфору для розвитку коріння і 20% калію для того, щоб стовбурці скоріше дозрівали. І радіфарм. Зараз все прольємо і потім вам покажу, як я буду готувати свої інші далі гортензії до зими і чим я буду їх обробляти. І ці гортензії теж буду обробляти. Так, водичка зараз всмокчеться і далі продовжимо. Так, перенесла я свої гортензії. Ось тут у мене молодняк. Вони знаходяться всі на терасі. Ми вже вчора закрили нашу терасу, і тепер тут стало ще затишні і тепло. І я перевіряла, що коли на вулиці 0, на терасі 2 градуси тепла. Знаєте що? Що гортензії ніяк не хочуть скидувати самі листочки, особливо ось ця Матахарі. Тому сьогодні я буду їй допомагати трошки і буду їм обрізати листочки. І принцип такий: обрізаю і залишаю зверху, от як тут, буде по 4-6 листочків. Оці два нижніх я приберу, а оці залишу, для того, щоб квіткова брунька була захищена і йшов далі процес фотосинтезу. У нас на наступному тижні ще буде тепло, до 13 градусів в день, тому гортензії будуть ще рости і засвоювати поживні речовини. Я зранку вже їх пролила просто водичкою і зараз пролью їх розчином пекациду. Я розвела пекацид 4 грами на 10 літрів. В інструкції написано 5 грамів, але я трошки менше концентрацію обрала для того, щоб не попекти корінці. Ще хотіла додати сульфат калію в цей розчин, але Яна мені допомогла, і вона сказала, що якщо я зроблю цей розчин, то я можу спалити коріння, тому що і те добриво закисляє, і пекацид закисляє. Тому я обрала пекацид, там є і калій, і багато фосфору для того, щоб наші коріннячка гортензії розвивалися, особливо у молоденьких, які я посадила нещодавно і сьогодні. Сподіваюсь, що у мене все вийде, бо я дуже-дуже хочу навчитися вирощувати цих красунь. Ну, ще з приводу живцювання хочу сказати, що перший млинець комом. У мене майже всі <laughs> живці згнили. Я обов'язково покажу, як це виглядає, але наступного разу. А зараз будемо обрізати листочки. Так, сподіваюсь, вам буде видно, що я роблю. Це в мене Alpenglow. Я починаю відрізати їй ще раз листочки. Я це роблю раз на 3-4 дні. Прибираю їй листочки.
Все, ось така гілочка, більше я не буду прибирати. Якщо вони самі відпадуть, то значить так і треба. Такий дивний запах, мені так подобається. Я от помітила, коли ріжеш гортензію, дуже такий солодкуватий, наче запах. Так, це ми обрізали. І все, нехай ростуть. На молодої гортензії я теж відрізаю листочки нижні і залишаю тільки зверху. 4 великих листочки залишаю. Обережно, треба не пошкодити бруньки, відрізати листочки ось таким чином. Все. Оці молоді пагони, які лізуть, я їх не чіпляю зовсім. Зараз я не знаю, чи видно вам, чи не видно. Dark Ruby відрізаю листочки. І мені там писали, що це не справжня Dark Ruby, що я можу розчаруватися. Але я сподіваюся, що все буде добре, тому що я купляла її у Яни, і Яні я довіряю. Якщо вона каже, що це Dark Ruby, значить це Dark Ruby. Ну, тепер леді Мата Харі. Взагалі, я не знаю, що з нею робити, бо вона просто геть вся зелена. Чи треба її чіпати, чи не треба. Тут стовбурці вже почали деякі дерев'яніти. Цьому кущику вже 2 роки, вона вже, як я казала, зимувала в Україні. Тому думаю, що зараз я її чіпати не буду. Ще почекаю трошки тиждень, два, подивлюся, може вона і сама почне якось готуватися до зими. Це моя, ой, росато. Теж їй відрізаю листочки, вони вже і так пошкоджені. Ось. Прибираємо, щоб скоріше відбувалося одерев'яніння. Квіти я теж вже зрізаю. Ось так. Поки що зрізаю над першою пазухою, а потім вже на наступну весну буде видно, чи треба далі знизу зробити відріз, чи не треба. Так. Так, частину я сухого приберу. Ось, все.
Все, позрізала я листочки, навіть на молоденьких трошки прибрала. Ось так вони зараз виглядають. Далі просто буду чекати, як будуть вони дозрівати. А з леді Мата Харі я не знаю, що робити. Може, ви мені підскажете, будь ласка, якщо ви знаєте, що і як з нею зробити, щоб вона підготувалася до восени. Бо в неї на деяких гілочках вже пішло таке одеревеніння, а деякі ще такі дуже м'які. Тому, якщо у вас є досвід, і бажання поділитися своїм досвідом. Буду дуже вдячна вам. Екліпс продовжує квітувати, я поки що не хочу зрізати цю квіточку, вона мені дуже подобається. І ці всі сухі гілочки я буду прибирати вже навесні. Сподіваюся, що деякі з них можуть ожити, тому буду чекати весну і дивитися, як будуть оживати на мої гортензії. Ну і на наступному тижні у нас передають до 13 градусів плюс, тому я хочу їх обробити ось такими препаратами. Це Медян Екстра і Прованто Майт. На моїх гортензіях цього року був кліщ, і я вперше зіткнулася з такою проблемою, тому буду обробляти і заносити їх вже у сарай буду в кінці тижня, тому що мені треба буде поїхати на деякий час і нікому буде за ними спостерігати. А у сараї, я сподіваюся, їм буде добре і вони гарно себе будуть почувати. На цьому я буду завершити своє відео. Сподіваюсь, все в мене вийде. А я бажаю тихого, мирного неба і всім пока-пока.